Об 11-й повертаємося до етеру наживо і далі час новин. Наші оборонці неба знищили 46 ворожих дронів над Україною. Як повідомляє командування повітряних сил, окупанти запустили 3 керованих авіаційних ракети з повітряного простору окупованої частини Херсонщини. До своїх цілей вони не долетіли. Били також ударними безпілотниками. 52 дрони летіли з російських Курська і Єйська. 5 з них зникли з радарів. Ще один полетів назад в Росію. Протиповітряна оборона працювала у 8 областях України. Вибухи, наче ядерні гриби. Велетенський склад боєприпасів підірвали в Росії. У Тверській області у повітря злетів арсенал головного ракетно-артилерійського управління РФ. Вибухи були настільки потужними, що двері і шибки вибило в кількох кілометрах від епіцентру вибухів. На місці спалахнула величезна пожежа. Супутники НАСА зафіксували осередки займання по всій площі складу. Територію арсеналу затягнуло густим димом. Тамтешні мешканці нарікають на постійні вибухи. Вочевидь, це наслідки вторинних розривів. Прилеглі населені пункти евакуйовують. Загалом на складі могли зберігати до 30 тонн боєприпасів. В центрі протидії дезінформації кажуть про ракети до систем ППО С-300, С-400, снаряди до реактивних градів, а також балістичні ракети «Іскандер» і північно-корейські КН-23. Причиною вибухів стали безпілотники. Вночі регіон зазнав масованого нальоту. Російське Міноборони прозвітувало про понад півсотню дронів.
Фейерверками. Ну больно же! У меня перепонки скоро лопнут.
З феєрверками. Дідько, як же боляче, так і перетинки луснути можуть. Імовірно, це вже не просто військова частина, а, схоже, повний гаплик. Жарти кінчились і вже давно. Забув, щоправда, зафільмувати снаряд. Встиг лише його. Ось це було добряче. Мені навіть сподобалось, як воно у вухах задзвеніло. Місячна повня і поряд не стоїть. Така погода мені більше до смаку.
Вот, Ксюх, смотри, что у нас тут творится в городе, даже не видно.
Ось маєте змогу подивитись, що коїться у нашому місті. Лихо, як же бомбануло.
Гаряче вночі було і в російському Ярославлі. На складах з паливно-мастильними матеріалами спалахнула величезна пожежа. Місцеві повідомляли про гучні вибухи у різних районах міста. На складі буцімто зберігалося газове обладнання. Вогонь охопив понад 400 квадратів, горіли покришки і мастило. А велетенські стовпи диму виднілися здалеку. Щодо таємничої причини пожежі, її не повідомляють, стверджують, що постраждали більше як 5 рятувальників.
1 мільйон рублів за координати бойових позицій Збройних сил під Покровськом. Служба безпеки затримала зрадника військовослужбовця, який працював на ФСБ. Агент готував серію ударів по командних пунктах однієї з бригад Збройних сил, яка тримає оборону при фронтовому місті. Також завербований агент мав надати ФСБ організаційно-штатну структуру з особовим складом бригади Збройних сил, де проходив службу. СБУ викрила зрадника, коли той фіксував геолокації позицій Збройних сил. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Скандал в аеропорту Кракова. Українського боксера Олександра Усика затримувала служба безпеки летовища. Вирішили, що і він, і його тренер у непридатному, цитата, для польотів стані. Про деталі непорозуміння повідомив спортивний телеканал ESPN. Чемпіон прямував на тренувальний збір до Іспанії. Український боксер намагався пояснити ситуацію охороні аеропорту, переконував, що з ним і з тренером все добре, просто втомилися після 14-годинного переїзду з Києва. Однак через мовний бар'єр виник конфлікт. У діях Усика служба безпеки побачила непокору. На боксера вдягнули кайданки, але вже незабаром його і тренера відпустили. Боксер подякував і українським дипломатам, і польській поліції. У ситуацію втрутився і президент Володимир Зеленський, дав доручення дипломатам і МВС, і особисто телефонував спортсмену. Усик зауважив, що закон для всіх, один для всіх, попри статус і регалії. Так боксер згодом прокоментував ситуацію.
Дорогі друзі, всім доброї ночі. Все чудово. Я вільний. Сталися деякі непорозуміння. Я хочу подякувати українській делегації і послу України в Польщі, особисто президенту нашому, який дуже сильно переживав за це і особисто вирішував це питання. Володимир Олександрович, дякую вам особисто. Слава Богу за все та слава Україні. Все чудово. Я вільний, коронувати мене не треба.
Крапка в цьому випуску, більше буде вже о 12-й, тому не пропустіть.